Сьогодні понеділок, 10:45, а я вже просрав гроші. Ось так, я загрузив стірку, тому у мене в кімнаті зараз трошки армагеддон, тому що я постирав свою постільну білизну. Постільна білизна, таке є слово. Ткань, на якій я сплю. І також ткань, яка покриває мою плоть. Я заплатив за дві стірки. 2,40 плюс 2,40, то скільки? 4,80? Майже 5 євро, 4,80. Ну все, тепер я буду кожен раз включати камеру, коли я буду витрачати кошти. Це мій сніданок.
Це що таке? Відкрив ноутбук, а тут така от няшка.
Я не знаю чому. Зазвичай я йду стирати в понеділок до обіду, тому що там просто нікого нема, просто нуль людей. Сьогодні там всі і одразу. Я не розумію, що за приколи, що за пранки, але просто не вистачає нічого. Я встиг закинути свій одяг у стірки. Я розумів, що коли воно достирається, то сушок не буде вільних. Прийшлося мій чорний мокрий одяг нести в кімнату, і я його буду просто зараз розвішувати, і хай він сохне. Мені просто потрібно вчитися, я вже ненавижу це навчання. У мене субота, неділя, понеділок, вівторок вільні дні, і я не один з цих днів не вільний. І я весь час навчаюсь, тому що в будні дні уроки якби офлайн, то мені приходиться там сидіти. В общем, весь час у мене йде на навчання, то просто капець. Коротше, щоб ви просто розуміли, я сьогодні з 9 ранку займався пранням і навчанням. І зараз 19:30. Я зробив наче дуже багато, але далеко ще не кінець. У мене є ще завтрашній день, щоб все закінчити. І я просто морально помираю. Також мені дуже сильно захотілося желейки. І я захотів піти в супермаркет і купити желейки. Але біля мене лише обосрана біла, в якій желейки реально маленька пачка, дуже дорогі. Мені Давід привіз тільки що з Угорщини Туруруді. Хто шарить, той шарить, хто не шарить, той лох. Це просто моє дитинство. Це угорські ніби сирки, і вони просто шикарні. Вони просто мільйони з 10. Я їх дуже давно вже не їв, він мені привіз, і я просто такий: боже, дякую. Наче я хочу піти на вулицю, тому що мене вже дуже болить голова, я просто весь день сижу, щоб ви розуміли, тут за столом і просто втикаю в комп'ютер і роблю математику, і проект з німецької, чесно, досить. Я не можу, я більше не можу.
Вечір моєї мрії просто, ну просто.
Я щасливий.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Просто подивіться, я збирався вийти з дому зараз, от я вже одягнутий. Я вже десь місяці два відкладую кожен раз поход за страховкою. Я кожен раз забуваю його робити, кожен раз не хочу йти. Сьогодні я вирішився і <laughs> почалося оце. І що робити, блін? Друзі, я вже все, я йду додому, а у нас град. Щоб ще з мою камеру, чому я в говні якомусь?
Друзі, вийшов з дому заради радлера.
Сидів я в кімнаті, тут до мене приходить моя сусідка Аріна, розказує мені історію і така: так, все, я не можу дивитися на твій цей зовнішній вигляд, коли ти навчаєшся, тому що я реально просто в ауті. Я взагалі не можу соображати, але мені потрібно ще багато вчити, тому я далі буду вчитися. Го в супермаркет, купимо радлера і будемо вечором сидіти, трошки общатися за радлером. Радлер то типа пиво з лимоном, в нашому народі гараж. Коротше, коли я його купив, оказалось, що ми не будемо вже сидіти, і тому у мене тепер є радлер. Чіпси самі дешеві. І самий дешевий сок, я дуже хотів спробувати саме його, тому що його дуже багато хто нахвалює. От за ці три речі я віддав 4 євро 17 центів.
Девочка Wednesday с последней парты.
Я ненавиджу середу, реально супер жахливий день. Я, в принципі, в житті не любив середу. Я навіть не знаю, який день я любив. Я й п'ятницю не особо любив. П'ятниця завжди була ще плюс-мінус окей. П'ятницю завжди було якось менше уроків або легкі уроки. Четвер ще плюс-мінус, тому що завтра п'ятниця. А от середу я ніколи не любив, тому що в середу завжди були найважчі уроки. Я пам'ятаю, що вівторок і середа — це завжди найважчі уроки в школі, в коледжі. Зараз, коли я вже тут навчаюся, то я теж не люблю середу, тому що, по-перше, це мій перший учбовий день в тижні, і потім в середу у мене математика. І це такий стрес кожен раз, тому що я до цієї середи готуюся із минулої середи до цієї, і у мене завжди не вдається. Цей тиждень я зробив максимально, я так багато, як цей тиждень, ще не працював, так багато ще я не відмічав. Також сьогодні я перший раз в житті захищаю проєкт німецькою. Я дуже сильно не хочу йти, тому що сьогодні дійсно важкий день. До речі, у нас було вже 21 градус тепла. Я ходив вже без куртки, я сидів, був у нас в дворі чисто в футболці, мені було супер ідеально, не холодно, не жарко, ідеально просто. Тут приходить день, і у нас сніг і град.
Я взагалі в шоці, як я в середу нічого не витратив під час навчання, тому що я з 10 ранку по 5 майже вечора був на навчанні, і я витратив нуль. Я не знаю як, можливо, це із-за стресу, не знаю, але потім я прийшов додому і дивіться далі, що було.
Приготував такий от смаколик, зараз буду обідати, вечеряти. Але я думаю, що я зараз поїм і побіжу в супермаркет, тому що я неймовірно сильно хочу каву, у мене немає молока. Розпаковка. Я взяв навіть чек. Перше, це найдешевий сок яблучний. До речі, цікавий факт, якщо ви п'єте багато яблучного соку, ви багато будете пісяти. 85 центів. А інші яблучні соки коштують євро 50 приблизно. Молоко євро 70. І желійки євро 45. Тобто це все в мене вийшло 4 євро.
Ти казала, у четвер підем разом на концерт.
Сьогодні було неймовірно важко прокинутися, я не знаю чому. Мені настільки лінь перший раз, я не знаю чому саме сьогодні, але я прям дуже не хочу сьогодні йти. Але у мене сьогодні тільки до 12:30, тому в принципі чому би не піти. Я, до речі, ще ні разу не пропустив уроки. На сніданок у мене мені було лінь навіть бутерброди робити, то у мене банан і йогурт. Зараз 7 ранку.
Ти казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Вчора я як прийшов додому, я нічого не знімав. Я прийшов, поїв і одразу сів знімати відео, яке вийшло перед цим відео, тому можете його подивитися. В общем, що ще вчора було? Зняв я відео і потім сидів і монтував відео. Все. Зараз я дуже сильно запізнююсь. Скажу вам історію, що вчора трапилось. Я вчора теж запізнювався, думаю, окей, запригну я на трамвай, який їде до мого метро. І там одна станція, яка мала бути перед метро, там дивишся, люди виходять, думаю, зачем, якщо можна біля метро вийти. І він просто не зупиняється біля метро. Він просто проїхав далі. І я вийшов на наступній зупинці. І я 10 хвилин ще йшов пішки до метро. Я не спішив, я вже запізнився прям дуже сильно. І я прийшов за 10 хвилин до. І я не знаю як. Просто я дуже швидко ходжу. Це моя проблема і проблема людей, з якими я гуляю, але я не гуляю, тому все окей. Я люблю швидко ходити, я не люблю медленно ходити, мені не вдається просто медленно ходити, реально. Тому зазвичай, якщо на Google картах пише, що 10 хвилин йти, то я йду приблизно 4-5 хвилин. Знаєте, є якісь і плюси мого зросту, є мінуси.
Лох. Подружки.
Це треба кинути взагалі для естетики. Ми вибираємо собі кухню. Ось тут ось така от, в таких матових тонах.
Цепляємо.
Але мені здається, мат не дуже сильно практичний. Ну, дивись, тут навіть бачиш зеркала.
Да. Я проти гостей, тому у мене не буде гостей. Не приходіть до мене додому.
Понятно.
Ні, ну така ти естетик, звісно.
А тут така більш.
Давай уявляти, хто тут живе. Я думаю, тут не самі щасливі люди живуть. Я думаю, тут може живе одинока жіночка. У неї проблеми є в особистому житті.
А я навпаки думаю, що тут живе, коротше, якась пара, але вона токсична дуже сильно. Типу, наприклад, чоловік збиває жінку, жінки проблеми на роботі, а чоловік взагалі п'яниця, в нього ця, знаєш, майка алкоголічка, де.
Алкоголічка, да.
І типу вона сюди приходить, закриває кухню на замок, починає собі тут щось готувати, сідає тут і думає про своє життя.
Да.
Тут у неї косметика, у неї, напевно, проблемна шкіра.
Коротше, ми вирішили, що тут живе дівчинка, в якої, типу, проблеми в сім'ї, в неї строгі батьки. Вона увлікається кей-попом. У неї є одна найкраща подруга, типу, а потім вона виросте класним дизайнером, і про неї буде знімати серіал.
Дивись, тут встанеш, типу, вдарився і все забув.
І помер. Блін, мечта. Я ще зараз ходив в супермаркет, купив трошки такого, тому що я зараз іду в гості до друзів. Зараз 8 майже година. Тому зараз я йду бистренько ще в душ і буду я видвигатися. Любі друзі, вибач, не знімав я суботу і не знімав я неділю. Зараз вам все розкажу. П'ятницю, коли я пішов до своїх друзів додому, прикольно ми посиділи, потім ми кое-куди пішли, і я витратив 13 євро на розваги. В суботу я нікуди не йшов, я сидів вдома, так само, як і сьогодні неділя. В принципі, в неділю я гроші і не витрачаю, тому що нема де. У нас все <laughs> закрито в неділю. Тому неділя – день економії у нас. Також дуже дивно, що цей тиждень я не ходив в супермаркет на закупки. Зазвичай я ходжу один раз на тиждень. Слухайте, це просто лайфхак зараз буде, тому, будь ласка, слухайте мене. Добре? Дякую. В Білі
За звичайний набір продуктів: молоко, сир, яйця, колбаса, ну щось от таке. В Білі це вийде на 50 євро. 50 – це от верхній порог. Нижній – це десь 40. Але не так давно я відкрив для себе Lidl, і в Lidl я купляю набагато більше, і витрачаю я на це 35 євро, це теж от максимум. Я амбасадор Lidl. Отже, на продукти в мене в тиждень виходить, допустим, 31 євро. Це як я заплатив минулий раз, коли я купляв, і в мене дотепер ще багато є продуктів. Зараз тут я напишу суму, яку я повністю витратив за цей тиждень, плюс я додам 31 євро як супермаркет, тому що, ну, зазвичай я ходжу в супермаркет, я не знаю, як так вийшло, що цей тиждень я туди не сходив. І от стільки зазвичай я витрачаю в тиждень. Тепер ви цю суму можете приблизно на місяць розкидати, плюс додати 380 євро за гуртожиток. І плюс в мене виходить 33 євро проїзд в місяць. Насправді я це відео для чого знімаю? По-перше, для того, щоб якщо хтось з вас поступає, чи хтось тут живе, і вам просто це цікаво. По-друге, для себе, тому що я хочу знати, скільки я витрачаю, плюс-мінус, це важливо.
Дуже сподіваюся, що я
Якось вам допоміг цим відео. Дуже сподіваюся, що я собі <laughs> якось допоміг цим відео.
бажаю вам всім гарного.
Гарного дня, вечора, обіду. Смачного. Любіть маму, любіть себе, любіть Україну і всім буе-буе.